Як заперечення не цікаво перетворити у цікаво? Що відповісти людині на заперечення «мені це не потрібно»? Як привертати увагу клієнта і давати йому переконливі відповіді? Якщо ви давно шукали відео про заперечення «мені це не цікаво», то ось воно. Мене звати Sergiy Gerus, я тренер з продажів, тож давайте розберемося, звідки походить це заперечення. Фраза «мені не цікаво» може з'явитися у будь-який момент переговорів. Наприклад, «Алло, Сергій Вікторович, це консалтингова компанія, ми надаємо послуги». Ой, ні-ні-ні, мені це не цікаво, в нас і так все нормально. Ось це типова захисна реакція мозку на нову подію, яка невідома. Клієнт може подумати, та це якісь шахраї будуть мені щось впарювати. Тобто клієнт вже опирається, але ще не знає суті. Інша ситуація, коли ви зробили презентацію продукту, розказали про компанію, донесли цінність, але клієнту не цікаво тому що... А чому це? Нам невідомо. Походження заперечення в другій ситуації має іншу природу, і наше завдання її зрозуміти. Уявіть собі ситуацію. Ви дзвоните холодному клієнту, вітаєтеся, і в цю ж секунду ви чуєте «нам це не цікаво». Є така техніка зі старої школи продажів, і я б більше здивувався. Я її подивився у іншого експерта, розглянемо це разом. Уявіть, ви клієнт. Сергій Вікторович, я б більше здивувався, якби ви сказали інакше, бо спочатку всі кажуть, мені не цікаво, а потім змінюють свою думку, коли дізнаються деталі. Тож давайте коротко на цю тему поспілкуємося. Якщо ви скажете ні, ну я ж наполягати не буду. Як вам техніка? Я вас як глядача запитую, можна почути ні? Так, можна. Якщо можна почути ні, це вже невірна техніка, тому що техніка продажів – це те, на що складно заперечувати. Це і не вибір без вибору, і в той же самий час це така фраза, на яку складно заперечувати. Тому ні, не використовуйте цей приклад. Уявіть іншу ситуацію, коли клієнт відверто агресивно налаштований. Ви телефонуєте: «Алло, Сергій Вікторович, зручно розмовляти?» Тут клієнт каже: «Чому ви сюди дзвоните? Ви мені дістали, видаліть мій телефон». Що тут можна зробити? Існує техніка «Я такий, як і ви». Я згадував про неї у попередніх відео. Її суть у тому, щоб перенести негатив в позитив і показати, що ви такий самий. Давайте з'ясуємо, чи працює це. Уявіть, що ви клієнт і ви кажете мені: видаліть мій телефон з бази, я подам до суду на вас. Уявіть, я вам таке кажу. Сергій Вікторович, я сам так само відповідаю всім, хто мені дзвонить. Скільки пропонують різної фігні. Це такий перший крок. Ось так ви приєднуєтеся на сторону клієнта. Це працює? Ні. Приведу ще одне неробоче відпрацювання. Не робіть так. Ви сказали мені цікаво, а я продовжую. Я переконую вас, якщо послухаєте зараз одну хвилину і зрозумієте, в чому суть моєї пропозиції, то захочете дізнатися подробиці. І далі ви скажете, давайте просто коротко поспілкуємося на цю тему. Якщо відмовитеся, я не наполягати не буду.
Ще у вас питання як до глядача. Можна заперечити на цю фразу? Звісно. Тому не ризикуйте, не кажіть так, а скажіть так. Уявіть, ви клієнт, і я вам кажу: а, не потрібно, ви маєте на увазі, що це не те, що принесе вам прибуток, чи, можливо, ви запитуєте мене, хто я такий та чому вам це пропоную? І ви тут скажете так або можливо, тому що тут складно заперечувати. Ви погодитесь з тими негативними причинами, які я перерахував, і ви погодитеся з цим, тобто реакція згоди. І далі я, як продавець, продовжую, а ви клієнт, відслідковуєте вашу реакцію. От я вам кажу, якщо говорити про майбутнє, для того, щоб зекономити ваш час та знизити витрати, вам цікаво було б тест продукта, чи, можливо, запитуєте, в чому саме перевага? І що ви скажете? Скажете, в чому перевага? Тобто це реакція зацікавленості. Далі я продовжую. Якщо б ви протестували та ми підкоригували склад продукту під вас, щоб це б дійсно відповідало вашим вимогам та це було б для вас комфортно, тоді б розглянули? Що ви скажете? Ви скажете, ну можливо, чи про що йде розмова. Далі моделювати розмову я не буду, але ви побачили, як не потрібно перетворюється в те, як клієнт вже думає, що це йому може підійти у майбутньому. Далі ви говорите про те, що повинно статися у майбутньому, щоб це було вигідно для клієнта. А коли майбутнє настає, вам же не треба буде дожимати клієнта, а просто ви знов проговорите умови, при яких угода закриється. Ви вже здогадуєтесь, чому шанси на заперечення суттєво знижуються? Ще скажу, як ще не треба робити. Послухайте цю геніальну фразу. Ви клієнт, я вам кажу. Так кажуть, коли розуміють, як це працює в кінці. Давайте просто протестуйте продукт, ви зрозумієте, що отримаєте, і далі вирішите, добре? Можна тут заперечити? Звісно. Тому і не робіть так. Як робити? Ви чули цю техніку хвилину тому назад. Тобто питання, фраза, техніка мусить бути такою, щоб було складно заперечувати та легко казати слово так, слово можливо, або щоб ви розкривались. Продаж – це перш за все розкриття, а не закриття угоди. Якщо достатньо клієнта розкрити, то він сам закриє себе. Хочете почути, як це може виглядати у вашому бізнесі та реальному житті? Під відео є мої контакти, пишіть, якщо у вас є класний продукт, то я з радістю змоделюю для вас розмову без заперечень або зателефоную особисто вашому клієнту, а потім це перенесемо на папір, зробимо з цього структуру, опишемо техніки, щоб ви могли впровадити та підвищити ваш прибуток. Пишіть мені в Telegram або Instagram.